Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І всім доброго і мирного дня! Вас вітає гараж Сталеві Нерви. Гарного всім здоров'ячка міцного. У нас на ремонті виходить такий компресор двадцять чотири літри. Проблема в тому, що він перестав качати. Качає дві-три атмосфери максимум, не виключається, більше не качає. Ось як бачите, по відео зараз ставимо, він качає двоєчку дуже-дуже довго. Тройку не накачує навіть. дев'ятнадцять. Попускаємо трубку від ресівера трубку. Кожух ми вже зняли. Розкручуємо трубку. Так, трубка в нас є. Алюмінієва стоїть. Так, головка на дванадцять. Попускаємо головку. Ого, вона навіть не затягнута. Дивно чого. Навіть не затягнута. Я його не помив ще. Отак, як він поступив, так і він є. Ну, це вже не є добре, що воно не затягнуто. Зараз ми знімемо головку, подивимося, що там є з ліпістковими клапанами. Він на двох ліпісткових клапанах. І будемо бачити. Але я вже вижу, тут хтось щось чи робив, чи так завод склав. Під циліндром, от як бачите, чомусь поставили дві прокладки. Це не є добре. Що там дві прокладки? Може бути, що це вже хтось ремонтував і туди просто ще одну підкинув. Багато таких майстрів є, що вони то не знімають. А може бути, що поршень у головку бив. Ну, подивимося. Знімаємо болти, розкручуємо. Всі чотири, а то відео давненько не виходило, у нас вже стало похолодання, на дворі сира погода, дощ, роботи прибавилося, світло виключають часто, і то треба бігати, то котел підкидати, то двіжки заводити, то бензини возити. Робота не дозволяє займатися у гаражі так, як літом, коли є сезон. Але будемо щось бачити. Так, що у нас тут є? У нас є головка. Ага, у нас у головці прогоріла прокладка. І через то він не качав. Ну. Ось, як бачите, може тут іще й кольця хороші, бо воно, кажу, він не сапунить. От як бачите, прокладка не стоїть на своєму місці, так як вона повинна стояти.
Зараз ми знімемо болти. Можливо таке бути, що компресор обійдеться легким ремонтом. Але все рівно, я вже сюди добрався, я до циліндра подивлюся на кольця, я їх зніму. Так, що у нас виходить? У нас виходить... Е... Так, прогоріла прокладка. Одна камера є і друга камера. Качає в одну, потім в другу. От у нас виходить перепускна камера, воно прогоріло. От прокладка дирка. Вона не приставала тут ово. От як бачите. І через то, напевно, компресор не качав. Ну, це такі мої предположення. Здогадки такі мої. Ну, думаю, що то сто процентів. Так, тут у нас є клапана, клапана грязнющі, ми їх всі почистимо. Чик. Клапана грязнющі. Тут клапан вже виробив, виробив, зробив вироботку. Це треба буде шліфанути нам. Щоб пластинка, цей клапан, оцей, що там залишився на циліндрі, сюди приставав. Коли він буде приставати, бачите, тут прогоріло теж. Це ми все знімемо прокладки. Ось так. Цю всю площину ми шліфанемо. Тут купа всяких приростів. Треба ту площину шліфанути. Е, зняти ще один клапан. Тут стоїть ліпістковий теж. Два болти. Це шліфанемо теж. Будемо шліфувати, буду вам показувати. От, як бачите, не було фільтра і без фільтра затягнуло багато сюди всяких порохів. Ось, бачите? Оце все порохи. Порохи при-, попадають під клапан, клапана вже так точно не закривається і все. Плюс прокладки прогоріли. Ось, знайшли ми причину, в чому компресор не качає. Ось так. Ось, як бачите, тут є ліпістковий клапан, який сідає, тут на поршні навіть немає ще, хон трошки є на гільзі. Так, тут сідає клапанець. О, мембранний. І клапан, так як у Хонді ліпістковий, у скутерах Honda Dio, Yamaha Джоках всяких. Він добре тут не пристає, не перекриває канал цей. Канал не перекриває через то, от як бачите, він тут дістав вироботку. Ми це все шліфанемо, почистимо, він тоді буде перекривати канал. І цей клапан почистимо. Замінимо сюди е, новесеньку прокладочку, щоб воно камеру цю перекривало. І тоді компресор буде працювати. Так, це ми позначили. Клапан ми знімаємо. Теж треба буде його шліфанути або обернути просто-напросто другим боком. І мені цікаво, чому так вони зробили. Підклали. Ох, яку тут камеру згорання зробили. Камеру, навіть не згорання, камера яка велика. Поставили дві прокладки. Я поставлю одну прокладку, щоб поршень дужче доходив до верхньої мертвої. Тут ще зазору є, я моє, якраз на одну прокладку зазор є, щоб до клапана воно доставало. І збільшиться ступень стиску і буде краще компресор накачувати і скоріше. Тут ще є зазор дуже великий. Якраз ми одну таку грубу прокладочку від ми заберемо. Знімаємо циліндра. Так.
Так. Є в нас шатунець. Є в нас циліндр. Тут все значить, циліндр теж позначить, бо можна, ну, хоча ви не обернете його, бо циліндр тут є. Ми вже позначили верхню частину, це ліва сторона, це права сторона. Поршень бажано позначити. Поршень я з пальчиком не буду знімати, але я його позначу. Так, позначимо вперед. Стрілочку до мотора. О, зробимо там мітку. Так, і що у нас виходить? Чому тут так наставили так багато прокладок, мені дивно. Колінвал задирів немає. Колінвал задирів немає. Так, що тут у нас є? Тут у нас є такий пакет азбестових прокладок. Для чого стільки тут наклали? Одна, і то грубецька така, міліметрів чотири-п'ять. І друга така сама. В общем, прокладки зріжемо, поставимо нові, виріжу з пераніту. Свого стандартного звичайного пераніту. Ну, звичайного, з хорошого. Виберемо по товщині, поставимо там нову прокладку, е, протримо клапана, підженемо плоскості, почистимо. Прокладки ми ці замінимо на нові. Головку промиємо, теж прокладочку замінимо. Але що виходить? Я ще хотів подивитися колечко. Що тут кажуть кольця? От бачите, як зробили? Тут немає ні вкладишів, нічого. Алюмінієвий шатун. Ось дивіться, магніт його не ловить. Шатун повністю алюмінієвий. Бачите, циліндр ловить, алюміній не ловить. Тут не вкладишів немає нічого. І це так добротно працює система змазки від розбризгування маслом від оборотів. Вибираємо. Вибираємо. О, бачите? Поршневу ми міняти не будемо. Тут колечка добротні. Дивіться, все в маслі, було добре змазано, маслосйомне кольцо ще справляється, масло знімає, компресійні хороші. Поршень у горі, я би сказав так навіть, він взагалі тут масла немає. Так що, от як бачите, це все в маслі. Так що колечка, я думаю, тут добротні. Ну, маслосйомне ще працює, поршнева поїздить. Це все так, як у мотоциклі. Нічого тут немає страшного. Так. На гільзі ще хон є, оце дивно. Але що, це компресор. Маленький, непроизводительний такий, не дуже велика у нього потужність. Ще просвічується хон на циліндрі. Задирів як таких взагалі немає. Ну, добротний. Ступеньки вгорі немає. І зазор на кольці. Зараз ми поставимо.
Так, зазор на кольці у нас дуже маленький. Так що поршнева поїздить, компресор зремонтуємо, буде людина качати коліса. Ось як бачите, зазор там дуже маленький. Так що поршнева хороша, збереглася, на ній є ще хон. Будемо це все мити, чистити, вирізати прокладку під циліндра, дві прокладки під клапана, терти клапана. Коли це все помиємо, будемо збирати, включимося. Масло було добре. Так, і що у нас виходить по компресорі? Ми це все вимили, вичистили, звичайно. Тут, виходить, площину зібрали. Так складають мотори, що мотор як був помальований, так воно і на свіжу фарбу краску приліпили, ледве тут краску зняв. Але відчистив, все, от, як бачите, чисто. Е, таке саме і з головку. Площина прошліфована. Ну, зібрав, так більш-менш досить непогано у нас вийшло. Почистили фарбу, теж зняли. Е, по клапанам тут трошки кинуло корозії, ну, бо воно робить, получається, тут зараз прокладка сідає навколо, отут де темне місце, де є корозія. Воно на прокладці ще зажметься, нічого тут страшного немає. Під клапаном, ось цим ліпістковим я його почистив, просто не було світла і не знімав. Там е, корозії немає. Там чисто, я думаю, що він буде качати. От це все відчистили. Що ще виходить, ліпістковий клапан один перекривний. Теж зібрали скільки могли. Почистили його. Він добротний, нічого йому немає. По прокладкам стару прокладочку не ставлю, вона вже така, е, як метал стала, обжата. Прокладки вирізав я з пираніту, звичайно. Ось ця прокладка під головку. Ось так вони виглядають. Під циліндр і під кришки клапані. Три прокладочки вирізали нові. Е, починаємо збирати. Так, кольця розвели на сто двадцять градусів, значок Mercedes. Одно кольцо догори, одно вліво, одно вправо. Зараз мазаємо циліндр маселком, гільзу. Закладаємо це все теж вимити вже. Ребра я раджу вам гарно вимити, щоб вони були такі чисті. Не буде компресор грітися, буде краще, ну як він грітися буде, але буде краще охолоджуватися, буде краще тепловіддача. Наскільки могли, ми їх відчистили. Зараз збираємо, ставимо е, кольця на циліндр, мазаємо гільзу маселком, е, ставлю циліндр на блок мотора. Так, і так виходить, ми поставили, е, змазали гільзу, поставили поршеньок, кольця розведені. Помазали шатун, шатун тут без вкладиша, він алюмінієвий з напиленням. Шатун змазали, там є канавка на масло, як бачите. Е, колінвал то все почищено, не забуваємо, звичайно, прокладочку. Е, ставимо прокладку під е, циліндра, а то не поставити зараз, потім вона туди не полізе. Прокладка у нас чистенька, безжирна. Зразу йде прокладочка.
Я її ставлю зразу на циліндр, так, щоб не забути. Дивіться, щоб тут було чисте. Я сюди герметика мазати не буду, через те, що площина скрізь класно пристає і немає потреби, я так думаю. Воно все легко складається. Так, прокладка є, тримаємо за прокладку і ставимо шатуна на місце. Так, тут є е, дві направляючі, це була ліва сторона. Якщо подивитися за крильчатку таку вперед, тут іде у нас крильчатка, то ось ці дві направляючі сідають з лівого боку. Заводимо на шатун. Шатун на колінвал. Там вже колінвал у нас змазаний. Шатун ставиться дуже легко, як бачите. Все тут збирається дуже просто і легко. Так як типу мотоцикла. Так, і що виходить в нас? Ось бачите, скільки поршень. Я прокладочку забрав, одну з-під циліндра. Залишив тільки одну, вирізав з параніту. Там було такі дві стояли. Одну я відти зняв, щоб поршень дужче тиснув догори і була краща компресія. Получається, що у нас тут є? Е, тут ще навіть зазор є. Поршень до клапана не доходить, ну так міліметрів чотири-п'ять. Я не міряв точно, але прокладка ще обжметься, циліндр пристане, тут буде зазор. Клапана не будуть чіпляти, буде все чітко. Е, так, що у нас ще виходить? Не забувайте ось ці маленькі направляючі ставити. Ну, у деяких компресорах їх немає. Дві штуки тут у нас, виходить, стоять. Вони тримають клапана. Так, є дві. Ставимо клапан, пластинку. Це все у нас тут чисто, помито. Ось так є клапан. Так. Зараз нам треба буде поставити прокладку, так точно. Е, пакет прокладок. Так, я тут вирізав дві прокладки. Першим ділом у нас іде ось ця прокладочка. Першим ділом іде ось ця прокладочка. І пластина з клапанами сідає униз на дві дирки. Там ви не попутаєте. Так, прокладки у нас чільно вирізані, вони всі співпадають. Дивіться, щоб тут було добре вирізано, щоб клапана не де, е, щоб той клапан отут не впирався у прокладку, бо не буде качати. Все воно вирізано, почищено. Ставимо прокладки. Є. Тепер ставимо верхню прокладочку. Ось так воно виходить. Тепер ставимо ще одну прокладочку. Теж вона вирізана, я вже все проміряв, вона тут сідає нам під головку. Теж оцей виступ, отут що йде виступ, оцей. Ось цей виступ, щоб він не впирав отут у ліпістковий клапан. Отут є клапанець.
Він вже прикручений у мене. Як бачите, пластинка йде так навколо. І щоб у прокладку не впирала, вона тут сідає. Ось я вам зараз покажу головку. Бачите, дві камери. Одна камера <clears throat> затягує воздух, потім клапан перекриває і воно качає. Один клапан закривається, коли воздух затягує, цей клапан закривається, і воно тисне вже в ресівер у компресор через вихідну трубку. А тут у нас прогоріла прокладочка і, виходить, компресор качав сам на себе. Тиснув зразу у фільтр. І через то не затягувало звідси воздух. Бо кольця хороші, звідси воздух мусить затягувати. Ставити палець, воно палець туди аж затягує. Ось так. І як бачите, прокладочку ми вирізали, дивіться, чільно. Все по дирочкам співпадає. Прокладка точно повторює головку. Зараз її тут ставимо, щоб вона не впирала у клапана, ну інакше вона тут нам і не підійде. Вона вже на шпильках виходить. Ось так. І ставимо вже головку з шпильками. І це все сцентруємо, і воно буде там все чітко. Ось так. Получається такий бутерброд. Головка вимита, продута, шпильки чистенькі. Ставимо зараз шпильки. Я ставлю навхрест одну і другу. Одна і друга. Чотири зараз не будемо ставити, ставимо навхрест. Не забуваємо, яким боком, ну ви інакше не поставите, через те, що воздушний фільтр з правого боку йде, тут йде трубка на ресівер. І центруємо на клапана, болти притримуємо, воно має туди чітко стати. Маселко замінили нове в моторі. Масло я залив сюди десять ве сорок, залив ельф, налив ка ес компресорне масло, залив моторне масло. Зараз іде зима, воно краще буде на півсинтетика, воно краще буде запускатися, компресор. Я собі залив десять ве сорок мотюльку, шикарно запускається. Правда, у мене двохциліндровий, але все рівно працює. На ка ес дев'ятнадцять він не робив. Зимою не міг запустити, мусив гріти циліндра, інакше не запускався. А сюди залив, як бачите, дивіться. Звичайне масло Ельф десять ве сорок, моторне машинне масло. Так. Обжимаємо головку. Звичайно, навхрест. З чувством. Бо все алюміній, корпус алюмінієвий, щоб не трісло. Пробуємо, чи крутиться. О! Вже з сапуна почало тягнути. Вже чую, що є. Вже чути, як клапана працюють. Навіть чути ось тако.
Чути, клапан відкривається, закривається. Зараз обжимаю, затягую трубку, кладу кожух і будемо пробувати стартувати. І що ми зняли, е, стравили воздух повністю, поставили кожух. Компресор ось такий виходить малесенький. Е, двадцять чотири літри балон. Поршнева в хорошому стані. Дивіться, як він качає після ремонту. Там воздух на нули. Включаємо. І ось такий був компресор на ремонті. Ви бачили, як можна все зробити своїми руками, без ніяких жодних вкладень. Вирізали прокладки, все помили, почистили і все у нас вийшло. Компресор запускається, качає прекрасно. З вами був Гараж Сталеві Нерви. Обов'язково підпишіться на канал, ставте палець вверх і до нових відео!